Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-заступник начальника Генштабу Збройних сил України в шостому-десятих роках до нас долучається. Пане генерале, вітаємо вас.
Вітаю вас, наших глядачів.
Звичайно, що наша увага все одно так чи інак прикута до ситуації в Мирнограді, в Покровську. Якщо дивитися Deep State, то Покровськ вже замальований в якусь таку сіру зону. Ну а в районі Мирнограда ми бачимо щось, що дуже-дуже нагадує мішок. І є вже дані, що звітом наші військові поступово відходять. Наскільки критична ситуація і чи не запізно дали команду, і чи є вона, зрештою, на те, щоб виходити з цього, з цих позицій?
Остаточно запізно чи ні, будемо бачити по завершенні бойових дій. А все говорить про те, що такий процес вже відбувається. По Покровську оборонці, які там наші знаходяться, намагаються утримувати, наскільки це можливо, логістичні шляхи, по яким може під ще відповідне постачанням логістичним підтримувати боєготовність цих підрозділів і частин. А ми пам'ятаємо, що мирноградські частини, які там воюють, і які ще утримують десь по різним оцінкам до шістдесяти відсотків території Мирнограду, хоча ворог просунувся з півдня, перейшов там залізницю, щоб не залишитися в повному оточенні, значить, і це якби коло, яке нами контролюється, воно поступово зменшується. І інформація про відхід на нові позиції була зрозуміло, що доведення пізніше, коли такі маневри були проведені, і тому в цілому ситуація має, ну, таку тенденцію щодо поступового виходу в зв'язку з тим, що можливості логістичні по цьому району і по цій в цілому агломерації, яку обороняють наші військові, вона зменшується, можливості логістичні, а це значить і ефективність ведення відповідно бойових дій.
Пане е, Ігоре, е, з військовими і з ветеранами, коли говориш, особливо тими, які встигли пройти і е, до повномасштабного вторгнення мають досвід, і потім пройшли швидку зміну певних м, ліній на, саме на Донецькій області, то вони кажуть про... Ну, я навіть задаю це питання саме як перефразовуючи те, що почув від військових. Ми не військові експерти, тому і вас запитую. Е, уроки Вугледару, Авдіївки, Бахмута. Ем, чи враховані вони, наприклад, щодо ситуації зараз в Мирнограді? Бо саме від військових я почув, що ситуація в Мирнограді нагадує ситуацію в Покровську місяць тому. Чи уроки Бахмуту, я їх візьму в лапки, враховані в, в даний момент? Це ви нам можете сказати.
В повному обсязі ні, тому що ситуація принципово не може покращитися в зв'язку з комплектаціями військовослужбовців. Ті героїчні дії, які проводили і в Покровську, і проводять зараз, і в Мирнограді, вони ж мають свої можливості, ці військові. Відбувається в таких умовах так зване вигорання, дуже важка ситуація. З точки зору того, що це було доведено до того, що відхід був за, за, запізно і понесли більше втрат, чим, скажімо, досягли виконання бойових завдань. Хоча з боку президента Верховного командуючого десь там пару тижнів тому була заява, що рішення по відводу це на рівні командирів. Але, ну, по формі, можливо, і так. Ми, по суті, знаємо, що вони утримували там ці позиції, тому що, скажімо, значення утримання цієї агломерації є, так складається глобальним і пов'язано з роботою, скажімо, над цим так званим мирним планом, над переговорним процесом. І в зв'язку з тим, от в таких умовах відбуваються ті події. Командири тактичного рівня, коли вже їм дані відповідні дозволи, тоді вони вирішують, яким чином їх виконувати, тобто як поступово відводити, щоб по максимуму зберігати. А та ділянка невеличка, яка на північно-західному, ну, утримують і зосереджувалась Родинська, південніше Червоного Лимана, от, Рівне, Грішина, оці населені пункти, які навколо них, утримання їх іще забезпечило хоч якусь логістику по землі, а більше здійснюється, скажімо, важкими дронами.
Угу.
Тому ситуація на поточний час от така.
Угу. Пане Ігоре, ваші колеги по військовому ремеслу з Європи і з Америки кажуть, що в, значно би інакше виглядали будь-які перемовини, якби ситуація на полі бою була в, кращою для України, ніж вона є реально. Розуміємо, що для Путіна Покровськ це, це було, власне, ця ця карта, якою він пробує торгувати. Каже, або українці виведуть свої збройні сили з своїх українських територій, віддадуть їх по-доброму, або я от методом оцього продавлення за принципом Покровська просто заберу в, в, ну, весь Донбас, як він каже. Тепер в ситуацію, якщо аналізувати з військової сторони, ви добре знаєте, що для того, щоб вийти на оцю лінію Покровськ-Мирноград, пішли роки. І угруповання, яке довкола Покровська є просто співрозмірне, напевно, з цим, з армією вторгнення двадцять другого року. Чи є у русських ще можливість, навіть коли вони тут зараз резервістів підтягують указом Путіна, так далі, чи є в них ще можливість на якихось ділянок фронту, не знаю, на Запорізькій чи на Харківській, зробити ще одну ось таку, таке угрупування, яке вони сконцентрували для того, щоб взяти Покровськ?
Поточний час немає, і тому вони, е, значить, ну, активізують десь дії. Стратегічні дії по захопленню наших земель розкладаються на два напрями. Перше – це чотири області в рамках зміни їх конституції незаконної. І, значить, Луганську область вони захопили зараз найбільше би Донецької області. Здійснити це і активізують по Запоріжжю, як ми знаємо. І, ну, крім того, оскільки розібралися і з'явилася можливість просуватися по Дніпропетровщині, яка не входила, то вони здійснюють опять-таки це, наскільки це можливо. Це один напрям. А інший напрям стратегічний – це формування санітарних буферних зон, про які вони об'явили два роки, як ми пам'ятаємо, і починали з Харківщини, потім відклали це в зв'язку з нашими діями наших сил оборони України на Курщині, але потім бої навколо Сумщини. Ну і тепер ще додатково включили Чернігівщину, але сил на те, щоб і наземно проводити і відкривати такий фронт на півночі, у них поки ще немає. Тому послідовно, ну, по-перше, генерал Сирський говорив, що там формують дванадцять десь дивізій, чотири в глибині там ці, значить, Російської Федерації, чотири вже сформували і працюють над іншим. Тобто вони можуть, мабуть, звідсіля брати які-небудь резерви. А крім того, якщо ну, з перспективу оглянути і вважати, що вони все ж захоплять агломерацію Покровська, Мирноградську, то війська, як правило, з цієї будуть перекидувати там, де треба доводити. А те взагалі рубіж, який формується, і раніше він був Константинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Но вони не чекають цього, і на Слов'янськ і Краматорськ, організовують відповідні дії в районі Лимана, Сіверська, і там просувається повільно, але, на жаль, просувається. І от з північно-східного напрямку націлені і плани мають просуватися безпосередньо не тільки від Константиновки на північ, а ще з північно-східного напрямку. Тобто ресурси для того, щоб повільно, але реалізовувати такого роду їх плани, на жаль, вони набирають.
Власне, про час, напевно, йдеться у війні на виснаження. Казав президент Зеленський, що за його оцінками і нашої розвідки, для того, щоб росіянам за цими темпами і зусиллями, які в них є зараз, взяти Краматорськ і Слов'янськ і вийти на кордони чи адміністративні межі Донецької області, потрібно чотири роки. Тим часом економісти кажуть, що в росіян максимум ресурсів на, на, та, на півтора роки.
Більд, по-моєму, написав, так?
Власне, чи це саме тому Путін так наполягає на мирній угоді, де Донбас перейшов би йому на таких умовах?
Да, без, безумовно. І це зараз є найбільш гострим пунктом в цьому плані, там на двадцять пунктів залишившися, але це на... І американці е, тиснуть на Україну і пов'язують, е, скажімо, е, включення і гарантування безпеки нашої з боку Америки як держави, хоча тут, тут різні варіанти, але саме отак і пов'язують це саме зі здачею рештки Донецької області. І зараз йдуть перемовини саме навколо цього питання. Тому, ну, там чотири роки чи півтора, чи це ж залежить ще від того по потенціалу так можливому, але ми вже бачимо, що повільно, але ворог просувається вперед. І тому за рахунок того, що наші все ж, я б сказав, зусилля просто героїчні. Якщо весь час приходиться військам працювати героїчно, це говориться про те, що немає системи відповідного забезпечення і підйому потенціалу Сил оборони України, а також вирішення питання ротаційних для того, щоб там не вигорали ці наші оборонці, а виходили своєчасно на відпочинок, відновлювалися і продовжували дії.
Ну, от бачите, ви теж говорите про те, що між деклараціями, що нам найважливіше збереження життя і реальними е, подіями на землі, буває деколи різниця. Якщо таки е, реально буде наказ, бо поки що це на рівні командирів ухвалюється, а потім нам військові кажуть, що і по цьому зразу відкриваються слідчі дії. Так от, коли таки буде ухвалено рішення, або не буде ухвалено рішення на місцях, і фронт фактично вирівняється, Але ми втратимо при цьому і Мирноград, і Покровськ. Наскільки це вплине загалом на всю лінію фронту? Буквально маємо одну хвилинку, тобто підсумуйте, якщо це відбудеться, на що нам очікувати?
Це послабить наші спроможності по веденню бойових дій по рубежу від Покровської Мирноградської агломерації через Константиновку, Дружківку і на північ Краматорськ і Слов'янськ. Зрозуміло.
Угу.
І в цих умовах прийдеться в подальшому вести відповідні дії.